Білицької громади. Це кращі з кращих, ті, хто славиться винахідницькими досягненнями та заглиблюється в таємниці наук і досліджень. І до вітального слова для вручення нагород та подарункових сертифікатів у номінації «Наукова гордість Білицької громади» запрошуємо завідувачку сектору освіти гуманітарного відділу Галину Каракуцю.
Щиро вітаю всіх присутніх. Тішуся з того, що маю можливість вітати кращих із кращих. Саме тих, хто від сьогодні носить горде ім'я, гордість Білицької громади. Перемоги, шлях до перемоги завжди дуже тернистий. Найголовніше в ньому – перемогти себе, добре попрацювати і довести всім, і собі також, що ти найкращий. Тому, шановні діти, я вам щиро дякую за невтомну працю і бажаю не зупинятися на досягнутому, щиро вірити в себе і впевнено йти до нових висот. Щиро дякую педагогам, батькам за невтомний труд, за допомогу, за підтримку наших переможців. Це сьогодні твориться майбутнє. Сьогодні ми бачимо тих, ким в майбутньому будемо пишатися. Це сходинка до нового іміджу нашої громади. Пишаюся усіма нами.
Тож до нагородження запрошуємо Поліну Хоміч, учениці Бутенківського ліцею імені Дольмихайлика, яка зайняла друге місце в конкурсі Лего World станції юних техніків у місті Київ в номінації «Лего. Світ навколо нас».
Запрошуємо Святослава Журавля, учня Бутенківського ліцею імені Дольф Михайлика, який зайняв перше місце у конкурсі «Лего Ворлд» станції юних техніків міста Київ номінації «Лего. Мрія сучасного інженера».
Запрошуємо гучними оплесками Олександра Черненка, учня Бутенківського ліцею імені Дольмихайлика, який зайняв перше місце у конкурсі Лего World станції юних техніків міста Київ в номінації «Лего. Мрія сучасного інженера» та третє місце у відкритому обласному конкурсі науково-технічної творчості «В гостях у роботів» місто Дніпро.
Чекаємо на цій сцені Кіру Вознюк, ученицю Бутенківського ліцею імені Дольф Михайлика, яка зайняла друге місце у відкритому обласному конкурсі науково-технічної творчості в гостях у роботів міста Дніпро.
Також запрошуємо на цю сцену Лесю Карпенко, ученицю Бутенківського ліцею імені Дольмихайлика, яка визнала кращою пілотесею першого обласного фестивалю повітряної робототехніки імені Юліана Матвійчука в місті Полтава.
Оплесками запрошуємо Антона Козія, учня Білицького ліцею номер один, який зайняв перше місце у номінації Де фрістайл старша вікова група з проєктом приладу управління шкільним дзвінком Arduino Call.
Запрошуємо на сцену Поліну Стаднік, ученицю Білицького ліцею номер один, яка зайняла перше місце в номінації «Скреч проєкти» з проєктом комп'ютерної гри «Пожежний дрон» та перше місце у всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій в рамках проєкту ай ті Restart Ukraine, проєкт Education.
Запрошуємо Ярославу Делію, ученицю Білицького ліцею номер один, яка зайняла перше місце в номінації Де фрістайл середня вікова група з проєктом «Робота розвідника Скаут» та перше місце у всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій в рамках проєкту ай ті Restart Ukraine з проєктом «Робототех».
Запрошуємо на сцену команду учнів Бутенківського ліцею імені Дольд Михайлика Best of the Best у складі Карпенко Лесі, Даценко Аліни, Охримчук Софії, які посіли друге місце у всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій для дітей ай ті Restart Ukraine з проектом «Робот Мега Помагайко», керівник гуртка Ткач Олександр, вибачте, капітан команди Карпенко Леся.
Запрошуємо на сцену команду учнів Білицького ліцею номер один «Адреналін Некст» у складі Делія Ярослава, Ємельянов Денис та Запорожець Владислав, які зайняли перше місце в всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій в рамках проєкту ай ті Restart Ukraine з проєктом «Роботизований інвалідний візок».
Команду учнів Білицького ліцею номер один «Адреналін Некст» у складі Ярослава Делії, Ємельянова Дениса та Запорожця Владислава, які зайняли перше місце у всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій в рамках проєкту ай ті Restart Ukraine з проєктом «Роботизований інвалідний візок».
Запрошуємо команду учнів Бутенківського ліцею імені Дольд Михайлика «Робокотики» у складі Колісник Марія, Артеменко Аліна, Вознюк Кіра, Бастракова Евеліна, Авраменко Олександр, які посіли третє місце в всеукраїнському конкурсі з інформаційних технологій для дітей ай ті Restart Ukraine номінації «Робототех» з проєктом «Автоперерва». Переможці. Привітаємо наших переможців оплесками.
Запрошуємо команду учнів Білицького ліцею номер один Brainstorms у складі Стаднік Поліни, Антона Щербака, Артема Мауріна, які зайняли перше місце в категорії з проєктом «Тренажер оператора дронів Робототех дванадцять-шістнадцять років», командний Творчий проєкт, виконаний за допомогою програмування роботів mBot або Lego Mindstorms. Найщиріші слова подяки висловлюємо педагогам, які невтомно сіють у дитячі світлі голови зерна знань та щодня відкривають повен таємниць та досліджень неосяжний всесвіт, та запрошуємо їх на сцену. Василя Піскового, керівника гуртка «Робототехніка» Білицького ліцею номер один. Юлію Стаднік, вчителя Білицького ліцею номер один. Олександра Ткача, вчителя, керівника гуртка «Робототехніка» Бутенківського ліцею імені Дольфа Михайлюка.
Спільне фото.
Запрошуємо до зали наукову гордість Білицької громади. І для вас музичний дарунок. За вроду дякуємо батькам у виконанні Анастасії Велієвої, керівник Любов.